Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску розглянемо склад збірної України на жовтневі матчі відбору до чемпіонату світу 2020. Воротарі: Анатолій Трубін, Бенфіка, Дмитро Різник, Шахтар, Георгій Бущан, Полісся. Захисники: Ілля Забарний, ПСЖ, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля, Шахтар, Олександр Сваток, Остін, Богдан Михайличенко, Полісся, Віталій Миколенко, Евертон, Олександр Тимчик, Динамо. Півзахисники: Іван Калюжний, Металіст 1925, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Володимир Бражко, Микола Шапаренко, Динамо, Руслан Маліновський, Дженоа, Артем Бондаренко, Олег Очеретько, Шахтар, Георгій Судаков, Бенфіка. Флангові півзахисники або вінгери: Назар Волошин, Динамо, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Владислав Велетень, Полісся. Нападники: Владислав Ванат, Жирона, Артем Довбик, Рома. Найбільше у збірній представників Шахтаря – 6 гравців, 5 гравців Полісся та 4 динамівця. Не пропускайте результати на нашому каналі.